Друзі, всім привіт! Сьогодні я зроблю 100 віджимань за один підхід. Починаємо рубрику рекорди. Я буду бити свої спортивні рекорди. Погнали! you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a In my regrets, I've become a little stronger now. A little stronger now. You cashed in on my. I'm too generous Now I've learned to never Help you out Cause I'm done cleaning up Your mess, found myself In my regrets I've become a you're casting on my Your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Також я буду робити підтягування. Давайте будемо бити свої рекорди разом. Присилайте мені відео своїх рекордів, хто скільки зробив. І давайте запустимо челендж 100 віджимань за один підхід. Або 20 підтягувань за один підхід. Створюємо сильне здорове тіло, розкриваємо свій потенціал і стаємо сильнішими, кращими разом.